Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і це чергове відео із рубрики Огляд корпусів. Це рубрика, в якій я оглядаю корпуси, які використовую для збірок наших комп'ютерів, або цікавих корпусів, які там проходять через мої руки. От, ну, звісно ж, для збірок. І сьогоднішній наш гість — це відносно свіжа модель від американського бренду MONTECH. Модель називається XR. Поставляється він ось в такій картонній коробці з чорним принтом. Доволі таки хороший, якісний, потужний картон. Збоку бачимо це зображення, як він виглядає в трьох проекціях, в ізометрії. Ззаду, ось з іншого боку у нас є короткий опис та його типу фічі, якщо це можна так назвати. І також з однієї зі сторін є якби коротка специфікація, ну, плюс-мінус нормально, але коротенька специфікація по самому корпусу. Далі всередині у нас пінопласт і м'якенький приємний пакетик. Тепер безпосередньо наш корпус. Оп! Так, зараз секунду. Оп. Наш улюблений інструмент візьму, рулеточку. Значить, корпус це MIDI Tower ось такого формату типу акваріум. Ну, зараз так називають їх. Так, зараз секунду, спробую трошки світліше зробити. От. Як бачимо, ліва та передня боковини у нас із гартованого скла. Також прикольно, що тут немає цієї стійки. Далі, порти виводу у нас спереду зроблені. Права боковина у нас суцільна металева з перфорацією для вентиляторів. Задня частина корпусу має ось такий вигляд. Місце для встановлення 120-140 мм вентиляторів, жменька заглушка для багаторазових заглушок PCI Express портів. От, і отвір для блоку живлення. І знизу у нас ось такий вид, пластикові ніжки із гумкою, пиловий фільтр для блоку живлення на магнітах. І бачимо також відразу два посадкових місця для кошика для накопичувачів, який тримається двома гвинтами з пластиковими накатаними голівками.
От. Тепер давайте розглянемо більш детально. Як бачите, ліва частина у нас представлена гартованим склом, і знизу ось така металева панель із суцільною перфорацією. Для того, щоб можна було, ну так як спереду немає забору повітря, от воно може братися звідси. На кожух ставиться від 2 до 3 вентиляторів, от, і вони через ці отвори можуть захоплювати повітрячко. Скло у нас із коробки тримається на двох доволі таких хороших і клейких скотчиках. От зараз ми знімемо один, другий. Так, тут є у нас на рамці скла є вушко, ось за яке можна взяти. Бачимо, що скло 3-мм з пиптиками, як я їх називаю. От, і тут маємо три направляючі, дві металеві пластинки, ця з направляючими, ця з пиптиками, на яких фіксується скло. Так, далі, ну і відразу бачимо ось такий дизайн. До речі, я примітив, що ця панелька у нас знімається. Давайте відразу глянемо, що це нам дає. Ага, зараз. А, ще й тут тримається. Що це нам дає, поки не знаю, але чисто теоретично, якби робили там, не знаю, інших кольорів такі панельки, чи замість такої металевої з перфорацією якісь там суцільні, з дерева, з пластику, ну, коротше, якісь дизайнерські штучки. От. Ну, знімається. Для чого не знаю, але най буде поки що. Відкладемо. Далі. Передня частина корпусу у нас також представлена гартованим склом по всій площі. Воно, до речі, також знімається, що дуже зручно для збірки. Оп. Так само металева рамка, вірніше дві пластинки з пиптиками і з направляйками. Так, далі. Ага, є таке. От, і маємо ось такий доступ. До речі, ого, непогано так зроблений кут. Ну, доволі таки треба нормальну силу прикласти, щоб прогнути. Але це пізніше.
Передня панель у нас металева. Бачимо кнопку живлення, два індикатори, кнопку перезавантаження, мікрофон, навушники, два USB 3.0 і USB Type-C. Напис Montech. Ця штука також знімається, але її знімати не будемо, не потрібно особливо. Права частина у нас представлена суцільною панелью із перфорацією, яка тримається на двох гвинтах із металевими накатаними цими голівками. Метал доволі таки товстенький і маємо сітку на магнітах, не нейлоновий пиловий фільтр, от, але в принципі теж непогано. Якусь пилючку воно та й буде затримувати. Особливо, якщо у вас ці вентилятори будуть реверсні і будуть вдувати повітря. Але з іншого боку, якщо поглянути, тут перфорація, тут перфорація, ще й тут перфорація, то повітряний потік сюди буде, так, звісно, такий собі. Ну, але маємо, що маємо. Так, далі. Задня частина, я вже там коротенько про неї сказав на початку. Отже, у нас посадкові місця під 120-140 мм вентилятори фіксовані. Непогана перфорація. Заглушка, яка тримає заглушки на гвинті з накатаною голівкою металевою, 7 багаторазових заглушок. І отвір для встановлення блоку живлення. Блок живлення можна ставити в двох позиціях. Так. Далі. Верхня частина має у нас ось такий вигляд. Так, сітка на магнітах. І бачимо посадкові місця під вентилятори, а також системи рідинного охолодження. Якщо не помиляюсь, система рідинного охолодження до 360 або 280 влазить, 3 по 120 або 2 по 140 вентилятори. Так, далі. І нижня частина, як я вже казав, у нас ніжки з пінкою, доволі таки великий отвір для блоку живлення, для забору повітря і дві позиції для встановлення кошика для накопичувачів. Так, тепер перейдемо до нашої правої заматеринкового простору. Нас тут зустрічає пакетик. Що в нас тут є? Одноразові нейлонові стяжки, купа різних гвинтів, запасні є фіксатори для скла, є також багаторазові стяжки-липучки і навіть є ця невеличка тряпочка. Коротше, є чим витирати скло. От, назвемо це так. Далі. Маленька коротенька інструкція, мануал розкладається аж ось так.
От, тут, в принципі, все коротко описано, розказано, як розбирається, що де кріпиться. Доволі таки цікаво. Так, відкладемо, якщо що, будемо користуватись. Далі. Бачимо, у нас тут внизу також заховані наші кабелі передньої панелі. Так, у нас тут подвійний USB 3.0, USB Type-C, фронт-панель суцільною колодкою зроблено, це кнопки індикатори, і також звук. Далі. Бачимо також тут дві багаторазові стяжки липучки і наші кабелі від встановлених вентиляторів. Метал доволі таки непоганий, штамповки добре також роблять свою роботу. Треба прикласти нормальні зусилля, щоб цю штуку погнути. Рулеточка. Так, давайте дивитись далі. У нас є кошик, бачимо кошик для накопичувачів. 2 з 3,5 дюймових накопичувачів можна встановити, або 2,5, 3,5. І також ще є окремо пластинка для 2,5 дюймового накопичувача. Знімайте, прикручуйте накопичувач, ставите на місце. Так, давайте дивитись далі. По простору. Для блоку живлення в положенні із коробки у нас є 28 см для блоку живлення із кабелями. І якщо кошик змістити на позицію вперед, назад, точніше, до блоку живлення, це у нас з'їдає 3 см, тобто у нас буде десь 25 см для блоку живлення з кабелями. Це багато, дуже багато. Далі, по простору для укладення кабелів. У найвищій точці, це де вентилятори, хоча тут мало, мало де будуть кабелі йти. Ну, давайте ось тут візьмемо, де наш кошик. 20 мм точно є, 23-24 мм для прокладки кабелів. В принципі, небагато, але і немало. Непогано. Що ми тут ще бачимо? Бачимо отвори для прокладки кабелів в верхній частині піддону материнської плати. Бачимо купу отворів для прикріплення, я так розумію, сюди можна якісь RGB-контролери чи хаби прикріплювати, бо вони з цього боку встановлюються. Далі бачимо жменьку цих вушок для стяжок, для липучок. Бачимо також два великих отвори для прокладки основних кабелів, наприклад, живлення відеокарти материнської плати 24 піни. І бачимо також два посадкові місця під 120 мм вентилятори з непоганою перфорацією, але краще було б без неї, звісно ж. От, і є невелике регулювання по висоті.
ну, положення вентиляторів. От, в принципі, з цією частиною ми закінчуємо. Тут особливо більш нема на що дивитися. Так, цю штуку ми складемо ось так. До речі, по вентиляторах вони 4 пін PWM із можливістю послідовного підключення як по живленню самих вентиляторів, так і по трьохпіновому адресному підсвічуванню. Далі переходимо до основної нашої камери. Як я вже сказав, у нас тут два гартованих скла, вони обидва знімаються. І ми бачимо, в комплекті у нас йде три 120 мм вентилятори. Два реверсних встановлені на правій частині на піддоні материнської плати, вони затягують повітря сюди. Звісно, з урахуванням перфорації цієї і того, що знаходиться на правій боковиній кришці, повітряний потік буде такий собі, але все ж краще, ніж нічого. І бачимо 120 мм на видув, яка встановлена. От, в принципі, непогано. По піддону, значить, в нас є підтримка ATX материнських плат, є ATX під питанням, тому що якщо мамка буде занадто довга, материнська плата буде довга, то ми не зможемо прокинути наші кабелі для її підключення. Підтримки цих материнських плат із конектором, які виходять назад, як бачите, в цьому корпусі немає. З заводу перестановлено всі 9 стандартних ATX, стандартних для ATX стійок і є отвори для мікро ATX. Так, ну, підтримка, звісно, міні ATX, мікро ATX і ATX формату материнських плат. Далі, як я вже показав перед цим, дві гумові такі що ці закривачки, не знаю, як їх назвати. От, але таке. Далі, по ідеї, зверху можна встановити, зараз кину оком, Radiator Installation. Да, на мануалі видно, по ідеї можна встановити, як я вже казав, зверху можна встановити 360 або 280 мм радіатор системи рідинного охолодження. До речі, 120 мм радіатор доволі таки непогано винесений до лівої частини корпусу, тому теоретично можна навіть встановити систему рідинного охолодження від Arctic, типу Liquid Freezer 3. Правда, в мене їх немає і я не можу перевірити, чи буде цей вентилятор заважати встановленню. Радіатор, в принципі, зараз подивлюсь, влізе. Так, радіатор там 38 мм він стане. От, але вентилятор один може буде трошки перекривати цей, якщо тут вистачить місця по цьому.
Ну, щоб максимально здвинути систему рідинного охолодження сюди, щоб не було конфлікту з вентилятором у Арктика. Звичайно, 360, 240, 120, я думаю, стане без проблем. І з цікавого, тут ще ось такий от кожух з хорошою перфорацією. Плюси. І для чого це потрібно? В принципі, сюди можна встановити блок живлення з пасивним охолодженням, от, що допоможе, ну, тепле повітря буде підійматися вгору, але пасивну систему в такому корпусі я б, напевне, не збирав. Але да, хай буде. Бачимо три посадкові місця під 120 мм вентилятори, але є перекриття отвору для кабелів, є отвір тут для прокладки кабелю для живлення відеокарти. От, якщо ставити третій вентилятор, зараз ось отвір, так. І якщо ставити третій вентилятор, то він буде заблокований, тому кабель доведеться вести або сюди, або через ось ці великі отвори. До речі, отвори для прокладки додаткових кабелів тут доволі таки великі. От, ну і я ж кажу, теоретично можна встановити 3 120 сюди, 3 сюди і зробити такий наскрізний продув. В принципі, за рахунок перфорації оцієї ось частини, цим вентилятором буде звідки брати повітря. У цього буде найменше, тому що тут його буде дуже сильно перекривати блок живлення. Але ці два, в принципі, їм є звідки захоплювати повітря. Ну, отвір, звісно, тут невеличкий, але краще, ніж нічого. От. Ну і якось так. Далі. Загалом, я зараз буду, здається, в цій штуці збирати збірку шортсами та фотками у спільноті YouTube викладу, як буде виглядати готова збірка тут. У мене тут буде дивна така збірка на Ryzen 5 8400F і 5070 Ti на 16 ГБ. От, ну, там так клієнт захотів, для чого він так і не сказав. Ну, але маємо, що маємо. Загалом, підсумуємо. Прикольний. До речі, він недорогий. Якщо не помиляюсь, баксів 60 він коштує. Це корпус з трьома вентиляторами дуже хорошої якості. От, мені дуже подобається бренд Montech і що вони роблять. І їхні ціни, в принципі, цілком адекватні. От, у підсумку ми маємо хорошої якості корпус типу акваріум. Мінуси, ну, я, в принципі, описав, як це виглядає. Для когось дещо може бути мінусом, для когось дещо може бути плюсом. Але загалом від корпусу в мене позитивні враження. От, він мені подобається, прикольний, якісний, хороший метал, якісні матеріали, якісна підгонка всього докупи. От, Хороша штука. І відносно недорога. Ну, напевно, все. Корпус. Корпус та й корпус, акваріум та й акваріум. От, прикольно, коротше кажучи. Далі. В принципі, з оглядом все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте канал, відос і так далі. Буду дуже радий та дуже вдячний. Якщо є питання, побажання, то, будь ласка, чекаю вас в коментарях, буду радий з вами поспілкуватись по цьому корпусу або взагалі. От, та й все. Ну і, в принципі, як завжди, раджу звернути увагу на розділ підтримки в описі до даного відео. Там я залишаю посилання на збори, які я особисто підтримую і раджу, закликаю вас. Звісно, якщо у вас є можливість і бажання, якщо немає, то підтримуйте ті збори, які вам подобаються. Головне — це підтримка наших сил оборони України, адже вони досі нас захищають, адже в нас досі триває, не знаю, як YouTube пропустить, ну, коротше, всі вже давно знають, що в нас в країні робиться. От, тому таке, сили оборони досі потребують нашої підтримки, і ми мусимо їх підтримати як можемо. А на цьому все. Дякую за увагу та до наступного відео.